Через десять років на екрани вийшов мультфільм «Зоотрополіс два». І я просто не змогла пройти повз цей шикарний мультфільм. Тож сьогодні я присвячую йому D I Y поробки. Я зроблю цілих п'ять дуже простих ідей, які реально зможе повторити кожен. Сідайте зручніше, беріть вкусняшки і всім приємного перегляду.
Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. Це відео з'явилось завдяки вам, мої підписники. У своєму телеграм-каналі я робила опитування, по мотивам якого фільму, мультфільму чи серіалу ви хочете побачити наступні поробки. І більшість з вас проголосували за мультфільм «Зоотрополіс». Якщо ви також хочете приймати участь у моїх відео, скануйте цей ку ар-код або переходьте за посиланням в описі під відео та підписуйтесь на мій телеграм-канал та приймайте участь у наступних відео. В нас дуже класне ком'юніті. До прикладу, ви там зможете ще знайти друзів по інтересам. А в бонус я ваші D I Y поробки додаю до себе у Телеграм та Ютуб. Тож давай підписуйся вже. Першу ідею, яку я хочу зробити, це ось така ручка-морквинка. Якщо ви дивилися мультфільм, то ви стовідсотково бачили цей аксесуар у Джуді. Я вважаю, що ця морквинка стала символом, одним із символом Зоотрополіс. Тож я також хочу зробити цю ручку, і що найприємніше, з паперу та скотчу. Просто бюджетно, як я люблю. Для цієї поробки мені знадобиться ось така картинка. До речі, я її згенерувала в чаті джі пі ті, тому якщо ви захочете також повторити цю ідею, у моєму телеграм-каналі я цю картинку вам надіслала вже. Ось так виглядає моя морквинка, моя майбутня ручка. Одну частину я вже вирізала та заламінувала. Заламінувала я скотчем. Тому зараз другу частину я з вами також виріжу та заламіную скотчем. Я впевнена, що це настільки прикольна ідея. По-перше, це майже ніхто не робив, і ви так можете здивувати своїх друзів, вони будуть у шоці. Трішки схитрувала. В мене картинка надрукована на кольоровому принтері. Ось так, коротше, я заламінувала, і зараз все це буду обрізати. Вирізаю також по контуру. Ось так вони в мене виглядають. Відкладаю їх поки що у сторонку, беру ручку. Мені сама ось ця ручка мені не потрібна. Мені треба ось це, я забула, як це називається. Внутрішні ручки мені потрібні. Ми будемо ось цю ручку сюди прикріпляти. Мені потрібен скотч в першу чергу. Буду клеїти ручку на лицьову сторону, якщо що. Плюс-мінус ось так кріплю. Да? Якось кріплю я чи не кріплю? Ладно, якось кріпила. Ну, наче тримається, наче я приклеїла. І зараз я беру скотч. Тепер це якось гарно склеїти між собою. І по туторіалу ось так робили надрізи на скотч, щоб я змогла скріпити свої дві частинки. Мені треба туди ще вату запхнути. Ну, от, взагалі там був синтепон, але мені шукати його було лінь, тому я буду використовувати звичайну вату. Ну, чому б і ні? Типу, щоб ручка була більш фактурною, об'ємною. Так, вона стає більш такою м'якою. Ну, гадаю, що достатньо. Я зовсім невелику кількість вати поклала.
І зараз також зафіксую скотчем із тієї сторони і вам покажу, і ми протестимо нашу ручку. Я доробила свою ручку, вона виглядає так, ну прикольно. У мене трішечки були трабли зі скотчем, тому може десь воно нерівно виглядає. Ну, я робила перший раз, якщо що. Ну, ось така прикольна ручка, і, до речі, її в руках тримати дуже зручно. Я думала, буде більш дискомфортно, але ні. В мене є мій блокнотик, я його робила ось у цьому відео, там, до речі, дуже багато чого цікавого, тож дивіться це відео. Ви його ще могли бачити в минулому моєму відео, де я робила стікери по серіалу «Дивні дива». І давайте зараз перевіримо, наскільки гарно пише моя ручка. Так, ну тримати я вже сказала, що більш-менш нормально, не прям дискомфортно, але ну тримати як звичайна ручка. Я не можу сказати, що я прям звикала до цієї ручки, тому якщо ви хочете зробити щось подібне або точно таку ж ручку по трендовому мультфільму, цілком можете зробити. Ви навіть можете самі цю морквинку намалювати, або в кого є кольоровий принтер, то роздрукувати. Ось така приколдесна ручка у мене вийшла.
Ну що, як вам ця поробка? Вона реально вийшла дуже легкою, правда ж? Єдине, я не змогла зробити цю ручку максимально акуратною, але свою функцію вона виконує. Тож тепер у мене є власна ручка Джуді з мультфільму.
Друга ідея – це наліпки з пергаменту. Ідея максимально проста. І в минулому відео Pinterest штучки по мотивам серіалу «Дивні дива» я вже робила такі наліпки. Але ця ідея настільки мені сподобалась, що я захотіла ще раз її повторити. І заодно показати новим глядачам, щоб кожен зміг повторити таку класну ідею. Я вже вам розказувала про цю ідею наліпок у минулому відео про «Дивні дива», але настільки мені сподобалась ця ідея, тому я роздрукувала ось такі дві приколдесні картиночки, і вони вже чекають вас у телеграм-каналі, якщо ви також захочете зробити наліпки. Можете не писати, що Аліна, ти повторюєшся, я це знаю, але мені так подобається ця ідея, що капець. Я не буду вирізати, звісно, всі наліпки, я так оберу декілька картинок, щоб ви побачили, як робити ці наліпки, хто не бачив, за допомогою пергаменту. Так, ну обрала я для себе наліпки, зараз треба їх вирізати. Я вирізала свої наліпки, і наступне, що мені знадобиться, це кусочок пергаменту. Далі ми беремо скотч і таким чином начебто ламінуємо наш пергамент. Наступний етап, наче в нас вже третій шар, ми кладемо наліпки. Ось так беру наліпку і зверху неї останнім четвертим шаром я кладу скотч. Але головний момент перед тим, як вирізати наліпки, вирізати наліпки треба не прям по контуру, а трішечки зробити відступ. І ось так у вас повинна виглядати готова наліпка. І такі ж наліпки можна не тільки у зошит клеїти, можна у щоденник, в планер, або може хтось навіть на телефон клеє, не знаю. Я далеко від цього блокноту не відходжу, тому зараз у нього буду клеїти наліпку. Ну і якраз вам покажу, наскільки добре вони клеються.
Треба тепер знайти, де можна відірвати той пергамент, тому що це одне з найскладніших – це знайти, де можна відірвати його. Дуже легко пергамент відходить від скотчу, і можна кудись сюди приклеїти. Прикольно, зачотно, бюджетно. Мені ця поробка обійшлася в нуль гривень, як і минула, до речі. Тож повторюйте, робіть і скидайте свої фото в мій телеграм-канал, щоб я додавала ваші поробки у наступні відео.
Якщо ви ведете зошити, блокноти, щоденники або планери, це просто ідеальний спосіб їх оформити. Можна зробити щось у своєму стилі, не тільки з картинками, а й з власними фото чи малюнками. Коротше, ідея топ. Обов'язково повторюйте і скидайте фото в мій телеграм-канал.
Третя ідея також пов'язана з папером та скотчем. Вона трішки складніша, але я впевнена, що кожен може зробити ось такий антистрес. І я випадково наткнулась на цю ідею в інтернеті, але я ніде не змогла знайти підходящу картинку, тож вирішила згенерувати її сама. Тому якщо ви захочете створити свій власний антистрес, то у своєму телеграм-каналі я виклала цю картинку і ви можете її забрати абсолютно безкоштовно. Коротше, всі картинки з цього відео є у моєму телеграм-каналі. Переходь, забирай картинки та підписуйся нарешті. Я надрукувала. Я з вами зроблю Джуді, тому що Ніка я буду робити для рілсів. Ось, коротше, в мене ось така Джуді. Мені також ще знадобиться просто кольоровий папір. Ну, звичайно, скотч, куди ж без нього, і вата, щоб набити майбутній антистрес. В мене є вушка, і зараз мені треба їх склеїти. Буду клеїти клей олівцем. Додатково, як ви можете побачити, в мене тут лежить блакитна смужка. Це для того, щоб зробити бортики. І так, тепер саме цікава частина – це буду робити ось ці бортики. Побажайте удачі, тому що я зараз робила Ніка. Ну, це просто треш, якщо чесно. Ось так, коротше, опа, і приклеїла. Я по всьому периметру обклеюю скотчем. Роблю такі бортики. Кое-как я обклеїла, але це виглядає набагато краще, ніж я робила перший раз Ніка. І тепер я беру звичайну вату, вона в мене медична, можна взяти синтепон, холофайбер, коротше, що у вас є. В мене під рукою була вата. Невеличкий шматочок вати я кладу усередину. Зараз все це буду закривати і знову обклеювати це все скотчем. Все, я зробила... Ой. Спереду виглядає адекватно, але не ззаду. Ну, трішки така, знаєте, Джуді сколіозниця. Коротше, да, ось такий антистрес. Не знаю, наскільки він дійсно антистрес, тому що поки я робила, в мене був стрес. Але поки я робила Ніка, в мене також був стрес. Коротше, ось таких два антистреси буквально з нічого я зробила.
А С М Р. Все достатньо А С М Р. Ось такі антистреси у мене вийшли. Напишіть у коментарях, як вам такий формат антистресу. Хоча поки я їх робила, у мене був справжній стрес. Не скажу, що вони супер довговічні, але як варіант зробити щось прикольне, коли немає світла або просто не знаєш, чим зайнятися, це навіть дуже прикольно.
Четверта поробка, мабуть, найпростіша з усіх. Напевно, з усіх, що я робила на своєму каналі. І так, знову, господі, поможи, я вже не можу. Мені знадобиться папір та скотч. На початку відео я так раділа, що можна робити поробки з папіру та скотчу, але після двох днів зйомок в мене вже сіпається око, я вже не можу. Борис, я вже не можу. Гоп-гоп, чи на гоп. Борис. Коротше, треба було вам пожалітися. Побачила цю картинку в Pinterest і вирішила, ну все, я зобов'язана вам її показати. Бо ідея легка, а на подарунок або на якусь тематичну вечірку ці чупа-чупси виглядають просто шикарно. Мені знадобляться чупа-чупси. Я взяла два чупа-чупса. Я роздрукувала ось такі лапки. Хто пам'ятає по мультику, то це морозиво взагалі. Роздрукувала і зверху заламінувала скотчем. Зараз це все швиденько виріжу і покажу вам два варіанти, як можна цей чупа-чупс прикріпити до цієї лапки. Ну, ось такі в мене вийшли лапки. Ось так я їх вирізала. Для першого варіанту мені знадобиться канцелярський скальпель. Я якось вам вже його показувала, купувала в магазині Аврора, і мені треба просто зробити прорізу. Ви, звичайно, можете це і ножицями зробити. Я просто беру чупа-чупс. Ось так, значить, я просовую сюди чупа-чупс. Ну, скажіть, що це досить просто, але, ну, ефектно, незвичайно. І другий варіант, ну, він не те, що прям складніший, але для цього мені знадобиться клей-пістолет. Ми цей чупа-чупс просто приклеїмо. Можна, напевно, приклеїти і скотчем, але я подумала, що я приклею клеєм пістолетом. І ось такий у мене вийшов другий варіант. Ззаду він виглядає ось так, я просто приклеїла. Напишіть у коментарях, який спосіб виглядає краще. Мені здається, що і цей, що і цей прикольний. Менше, ніж за десять хвилин я зробила ось таких два прикольних чупіка.
Хоч поробка і простенька, але вона теж варта уваги, бо інколи хочеться зробити щось прикольне і швидке, а не тільки заморочуватися із складними штуками. Це якраз той варіант, який легко повторити і кайфанути від процесу.
І остання ідея у цьому відеоролику. Ні, тут не буде ні паперу, ні скотчу. Я буду робити ось такий значок із металевої банки. Це, напевно, найскладніша поробка у цьому відео. Але я впевнена і вас завіряю, що ви також з нею впораєтесь. Помімо цієї банки, мені знадобиться ще фарба. Малювати малюнок я буду олівцями, я вже підібрала ось такі кольори. А, до речі, буду малювати ось цю картинку, якщо що. Мені знадобиться ще булавочка. Ну, там клей-пістолет, олівець простий, скальпель, ножиці, ну, коротше, таке все по мелочі. Але саме головне, мені зараз потрібно розрізати цю банку. Мені в цій банці потрібно лише ось це дно. Як я буду розрізати цю банку, я в душе не чаю. А ну, я проткну банку, якщо я зроблю так. Звісно, проткну, але акуратно. Всі трюки зроблені професіоналами. Так, акуратно ось цією частиною можна порізатися, щоб ви також були акуратні і не порізалися об края. Капець, а як мені це зробити? Я щось взагалі не розумію. Є така вірогідність, що я травмуюся.
Я порізалася? Я майже порізала. Я порізалася. Так, акуратно ось цією частиною можна порізатися. Казала бути акуратною, і що в ітогі? Ну, наглядно вам показала, що це небезпечно, щоб ви були акуратними. Ось таке коло я обрізала, але все одно ця частина залишається гострою. Я гадаю, може пройтися пилкою для манікюру, щоб, ну, воно не було таке гостре, тому що це too much. Я трішечки підпилила, і воно вже не таке гостре, як звичайний значок. Порізатися, звісно, можна, але будьте все одно обережні. Пройшло приблизно дві години, і за цей час я покрила свій майбутній значок білою гуашю, ну а також зверху намалювала приблизний малюнок, скетч тієї зміюки, і зверху стерла гумкою олівець. І зараз мій значок виглядає так. Малюнок залишився, але не такий насичений, тому зараз я буду розфарбовувати. Я підготувала олівці, котрими буду малювати. Уявляєте, фарба трішки злізла. Блін, не так треба сильно давити на той олівець, тому що фарба починає злізати. Ось так якось я розмалювала. Не можу сказати, що це прям вау і те, що я очікувала. Не можу сказати, що це прям дуже погано, але люди, я закінчила художню школу з відзнакою і провчилась там чотири роки. Ще вчилась три роки на графічного дизайнера. Все, ось так булавочку я приклеїла, ось так вона в мене виглядає. Я взагалі не здивована, що я так криво приклеїла. Ну, це ж я. Ну, що я можу сказати? Дуже прикольно, такий, типу, безотходний вид творчості, коли ви можете, от там, купили собі лімонадіка, випили його, вирізати і намалювати свій значок. А можна навіть всю колекцію намалювати, або, я не знаю, друзям подарувати якийсь такий значок.
Ось такий дуже прикольний значок у мене вийшов. Я в захваті від того, що зі звичайного сміття можна зробити такі круті штуки. Напишіть у коментарях, як вам мій значок і які ще види саморобних значків ви знаєте. Я збережу ваші ідеї для наступних поробок.
А зараз переходимо до постійної рубрики на моєму каналі – це поробки від підписників, де ви скидаєте свої творчі поробочки у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. А зараз дивимось найкращі, максимально творчі поробочки моїх підписників. Ви в мене взагалі розумнички, умнічки, творіть та витворяйте далі. Let's go дивитися.
Велике вам дякую, що додивилися відео до самого кінця. Напишіть у коментарях, яка поробка вам сподобалась найбільше, або яку поробку ви хочете зробити. Не забувайте ставити лайк під цим відео, писати дуже приємні коментарі та підписуватися на мій YouTube канал Алюша. Давайте вже разом доб'ємо мені шістнадцять тисяч підписників. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, скануйте цей ку ар код або переходьте за посиланням в описі під відео. Там дуже прикольно і багато творчих штук. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па!
А якщо ви додивилися відео до цього моменту, то напишіть у коментарях слово «морквинка», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Люблю, цілую, обнімаю. Муа.